Прилад нічного бачення із говна і палок за триста гривень. Зараз покажу, як зробити. Можна регулювати картинку, щоб не сильно сліпило очі. Можна і робити яскравіше. Ось так виходить. Бачите, як гарно. Не так, як вдень, але реально все видно. До автомобіля п'ятнадцять метрів, до будинку тридцять метрів. Дуже класно все видно. Можна трохи призумити. Хопа. Ось так. Фокус налаштовується. Знадобиться автомобільний монітор. На ОЛХ я його купив за двісті гривень. Хазяїн каже, все працює. До монітора має бути ось такий кабель. Чорно-біла беушна камера з ОЛХ сто гривень. І будь-яка камера з ОЛХ не працююча, у якої є інфрачервона підсвітка. І чим більше тут буде діодів, тим краще вона буде світити. Мені попалася камера з зумом, бачите, тому спробуємо цей об'єктив приколхозити до цієї камери. Я хочу зауважити, що дев'яносто дев'ять відсотків у непрацюючої камери буде працювати підсвітка, а підсвітка нам і треба. Друзі, звісно, можна купити новий монітор, він теж буде коштувати недорого, там чотириста гривень, п'ятсот, нову відеокамеру щось тисячу гривень. Приколхозить камеру до монітора, зробити від павербанка живлення і буде вам прилад нічного бачення. Але у нас рубрика із говна і палок, тому робимо все максимально дешево із того, що є. Коли обираєте собі камеру, треба звернути увагу на деякі параметри. Перше, це фокусна відстань, F. Зазвичай вона три і шість міліметрів. Це приблизно дев'яносто градусів плюс-мінус кут огляду. Так? Якщо F у нас буде дванадцять міліметрів, то кут огляду буде менший, градусів тридцять п'ять, тобто камера буде бачити далі. І другий параметр – це чутливість до світла, дуже важливий. Для чорно-білої камери він десь нуль один люкс. Але якщо ви хочете зробити собі класний прилад нічного бачення, то треба вибирати камеру, у якої одна тисячна або одна десятитисячна люкс. Розбираємо стару камеру. У, паучки. Тут болтики, відкручуємо. Ось така краса всередині. Бачите, до інфрачервоної підсвітки йде два дротика, плюс і мінус дванадцять вольт. Це все, що нам треба. Відкусив підсвітку, щоб роз'ємчик лишився. І ось такий об'єктивчик, який підходить до моєї камери чорно-білої. І я його буду використовувати, ібо нехер добру пропадати. Так, трохи колхоза. У кого що є, у кого який кронштейн є, або можна самому щось видумати. Підсвіточка ось тут прикріплена. На штатних, то що я камеру розібрав, ось такі стоечки. Ті самі стоечки сюди вкрутились, щоб було зручно регулювати фокус і зум.
Ну і залишилось все спаять. Так, взяли шнурочок від монітора, і ось у нас червоний і білий, вони нам взагалі не потрібні. Робимо їм кусь прямо у корня. Лишився тільки жовтий. Вставляємо монітор і відміряємо, скільки нам потрібно. Ну, трохи з запасом. Зачистив цей дротик, і у нас є жовтий і синій. Жовтий — це завжди відео, синій або чорний — це мінус. І у камери також є жовтий — це відеосигнал, червоний — це плюс, це мінус. З'єднали жовтий з жовтим, синій з мінусом. Тепер нам треба проводочки, щоб подовжити плюс і мінус. І вони у нас є від цих зайвих, що ми відкусили спочатку. Плюс і мінус подовжили, заматуємо ізолентою. Ці два дротика живлення камери, вони підуть ось сюди в отвір антени, щоб все було всередині корпусу акуратненько. Підсвіточка також, тут зробимо отвір невеличкий. Проводочки знайшли свої отвори. Це від камери йде, це від підсвітки. З'єднав їх і тепер під'єднуємо до роз'єма живлення. Ось наш роз'єм живлення. І тут, де написано ГНД, це мінус. Ось плюс. Усе готово, тепер збираємо і перевіряємо. Усе зібрали. Погнали перевіряти. За вікном повна темнота, смартфон нічого не бачить. А ось наш прилад трохи бачить. Якщо відео сподобалось, лайк, підписка. Буду ще експериментувати, бо я хочу зробити такий самий прилад, але щоб він працював на дистанцію триста-п'ятсот метрів. Можливо, навіть кілометр. Дякую за перегляд.